Привіт усім! Продовжуючи традицію, яка вже склалася, я зніму відео про готель, в якому перебуваю в Римі. Це місто Ф'юмічіно. Ось Ф'юмічіно, недалеко від Риму. Тут аеропорт і готель B and B Hotels. Це мережа. Готельчики невеличкі, ну відносно невеличкі, простенькі, але в принципі все тут є для того, щоб нормально проживати. Така кімната. Цей пристрій, не знаю, що це Wi-Fi, а може замірювач температури повітря, який регулює клімат. Ось так виглядає мій номер. Дуже все аскетично насправді. Шафа. <laughs> Ось така шафа. Нормальної шафи немає. Є холодильничок. Холодильничок пустий, бару нема. А, так, що тут ще є? Дзеркало. Підставка під валізу. Вхід. Кровать. Телевізор. Все. Більше тут нічого цікавого нема. Зараз покажу ще ванну кімнату. Ванна кімната. Унітаз біде тут є. Душова кабінка. Ну, і все. І все. Є фен. Що цікаво, цей готель знаходиться між містом Ф'юмічіно і аеропортом. Знаходиться одна зупинка від аеропорту. Аеропорт знаходиться ось там. Сюди їздить електричка. Ось тут, прямо ось тут, її зупинка. Що видно, там є лавочки і люди очікують. Дуже швидко. Від аеропорту можна доїхати за буквально п'ять хвилин сюди. Навпроти знаходиться ще один корпус, от ви зараз його бачите. Це такий самий готель, його брат-близнюк, тільки з іншої сторони колії. Щоб сюди попасти або туди, на ту сторону, потрібно перейти ось через такий пішохідний перехід надземний, чи там над коліями він розміщений. Є передканал до міста Ф'юмічіно, яке знаходиться вже на узбережжі моря. Потрібно добиратися десь пішки приблизно, ну, хвилин, ну, десь годину пішки треба йти.
І ця колія йде в Рим. То є пряме сполучення з Римом, електричка дуже швидка. Сюди я доїхав за вісім євро на електричці. От. А таксі від аеропорту сюди коштує тридцять п'ять євро. Дуже ціни на таксі кусаються в Римі.